Були значні пошкодження енергосистем в окремих регіонах. Вони здебільшого не були настільки серйозними, щоб їх не можна було швидко відновити. І е, наскільки я дивився сьогодні, практично там дев'яносто відсотків тих споживачів, які постраждали саме від аварійних відключень позавчора, вони вже в мережі. А в цілому в мережі зберігається, на жаль, дефіцит. У нас не вистачає сімнадцять-двадцять відсотків загальної потужності генерації, точніше, навіть більше її виводу, ніж самої генерації, для того, щоб закрити споживачів, тому продовжуються графіки відключень. Найскладніша технічна ситуація продовжується в Київському регіоні, Харківському регіоні. Доволі складна ситуація в Одесі і зрозуміло, що Херсон, він поза конкуренцією, там триває відновлення, всі працюють і крок за кроком відновлюють живлення для Херсону. Знов таки атаки на місцеву інфраструктуру на Херсонщині відбуваються кожні дві години. Там а, російські терористи фактично цілеспрямовано продовжують знищувати об'єкти, є обстріли аварійних бригад, які виїхали працювати, це, на жаль, все відбувається. Тим не менш, робота триває, відновлення йде. І, ну, ми дуже раді з боку енергетиків, ми всі дуже раді, що ті заходи, які були здійснені, вони допомогли втримати систему, що всі в мережі, мережа цілісна і продовжується відновлення.